Десята година. Консультант сортувального центру перебирає вторсировину, яка встигла назбиратися за кілька днів роботи. Матеріали для переробки складають до великих пакетів, обов'язково зважують та відносять на склад, де сировина чекатиме відправки на переробку. Всього тут приймають тридцять видів фракцій безплатно. Гума, текстиль, дзеркала, електроніка, кераміка і шини за гроші, розказав керівник підприємства.
Які відходи є неперероблюваними?
Без маркування. Є пластик без маркування або з маркуванням сім. Комбіновані матеріали, коли вони декілька матеріалів, які неможливо роз'єднати. Ось. Ну і такі, як дзеркало, вони також складаються з декількох видів матеріалів, тому там спеціальна переробка.
Перший сортувальний центр у Херсоні офіційно відкрили учора. Юлія Тищенко принесла сумку з алюмінієвими бляшанками.
Звернула увагу, коли відпочивала в Скадовську, що ну, це якісна вторсировина, це алюміній, який коштовний, коштує грошей. Але навіть його, ну, навіть ці бляшанки ми можемо побачити, як вони валяються.
Разом з іншими волонтерами Анастасія Онищенко організовує суботники і прибирає на пляжі Лілея в Антонівці. Серед сміття багато пластикових пляшок, говорить вона.
В нас такої практики не було ще, ми його не сортували, ми його тільки складали в пакети, а потім його вивозили вже на сміттєзвалище. Але зараз ми маємо таку ініціативу, ми, мабуть, трошечки отримаємо більше інформації, навчимося сортувати, бо для нас це нове.
Мінімум два сортувальних центри має бути на один район Херсона, розказала доцентка кафедри екології та сталого розвитку Вікторія Алмашова.
Для того, щоб принести тверді побутові відходи, які утворилися у вас безпосередньо в будинку, в вашій сім'ї, треба спочатку, якщо це тетрапаки з підсоку, їх треба помити, висушити, спресувати, складувати там на протязі місяця, принести сюди. Якщо у вас є склобой, можете принести в спеціальній тарі, пластмасовій, сюди привезти.
Сьогодні за перші години роботи до центру прийшло кілька людей дізнатися інформацію. Сподіваються, що до вечора почнуть зносити сировину, говорить Сергій Дудка.
В Україні дуже багато. В Україні нема проблеми з переробкою. В Україні є проблема зі вторинною сировиною.
Оксана Хлєбос, Володимир Чепінога, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.